Ну що, всім привіт! Почну розпаковку нової посилочки від Укрпошти. І хочу показати, ось таке у мене корзинка вийшла з усіма проєктами, про які я розповідала вчора на каналі. Окрім пальто, його тут поки що немає, я ще нічого не робила йому. Друзі, всім привіт! Почну розпаковку своєї посилочки, і цей відеоролик буде не дуже великий. Ця посилка мені ще прийшла, коли ми були в Рівненській області, і там я, звичайно, її розпакувала, вже дивилася, але не було у мене часу і можливості <laughs> поділитися з вами її там, тому що дуже погане освітлення. Вдома воно також не краще, але у нас тут в Харкові чоловік більш зручніше облаштував, аніж там мені вдалося. Ну що ж, вибачте за те, що шуршу, ось такий у мене пакетик, і я буду по чуть-чуть доставати і все вам розповідати. Одну же колір, ця посилочка вся з кід-мохерами. От загорілось мені кід-мохерів. У мене вдома є чорний колір, і у мене вдома є білий колір, точніше молочний. А також у мене є кід-мохер, два моточки такого голубого льодяного такого кольору. Десь як елемент декору можна використати, але не повністю, не повноцінну річ. Тому в мене така, знаєте, виникла ідея нав'язати собі на весну нових светрів з кід-мохеру. Знаєте, мелькнула на хвилиночку така думка, можливо, нав'язати та виставити, продати, але ви знаєте, потім я думаю, мені здається, навряд чи я зможу розстатися з кожним з цих проєктів. Але я почну в'язати, що покаже життя, про те й поговоримо. <clears throat> Так, перший колір, ви його вже бачили трішечки, і я вже розповіла, з чим я його буду комбінувати. Це сірий колір, і я планую в'язати з нього джемпер, святер, як хочете, так і називайте, з додатком віскози. Щось мені так захотілося, я попробувала, мені сподобалось, буду в'язати. Ось така краса, бачите, у мене вже наступний колір, такий синій. І я вже знаю, з чим я його буду міксувати, але спочатку я <laughs> дов'яжу пальто, потім зміксую з залишками тієї пряжі. Сірого я взяла 150 грамів і взяла 150 грамів темно-синього кольору. Вибачте, світло падає дуже погано. Зараз я попробую для цього синього кольору включити лампу і, можливо, буде більш якісно. О, бачите? О, це справжній синій колір. Він йде з додаванням чорної нитки, тобто на чорну основу синтетичну накручений кід мохер. Таку не чорну, мабуть, а ні, чорна, чорна, колір повністю чорний. Чомусь мені здавалося, що це буде трошки не такий колір, але гарний. Якщо я добавлю меринос, буде гарний такий синій светр. О, ось такі дві бобіночки, такі маленькі, такі цікаві вийшли мені, знаєте, не дуже сподобалося. І ось такий ще один незвичний для мене колір на такій катушці теж. Це рожевий. Лампа, ну зараз попробую. Щось вона, а якщо ми приберемо, ні. Його, коротше, лампа трішечки засвічує. А ну, якщо ми отак. Хочеться, ну, якби відблискує колір, але на дійсності він не відблискує. Тобто основа більш світліша, ніжно-рожева, десь отака, як оцей конус ніжно-рожевий, і на нього неоновий такий рожевий колір накручений. Це, тут я взяла цього пряжі 150, ой, 50 грамів, не чисто рожевий він буде у мене светр, а це буде, знаєте, така <clears throat> паутиночка з комбінуванням. Можливо, я її скомбіную з залишками сірого і того холодно-голубого, а можливо, я добавлю з білим і рожевим, а можливо, білий, чорний і рожевий, а можливо, чорний і рожевий. Буду щось комбінувати, щось вигадувати. Але я знаю, що на даний час я хочу вив'язати вже 4 светри, тобто один сірий, один синій, один чисто чорний буде светр, один і один оцей якийсь, вже якийсь мікс буде з рожевим. Ну, от мені захотілося з рожевим кольором зміксувати. З самого початку я планувала зміксувати рожевий колір з чорним. Ще, знаєте, до речі, можливо, я зміксую, добавлю ще одну ниточку і попробую зв'язати з цього всього задоволення жакард. Але спочатку потрібно буде попробувати на зразочку, перш ніж починати. Олена Козаченко в'язала і <laughs> казала: Юля, не починай, якщо ти, Лена, мене дивишся, то привіт тобі великий. Тому що це дуже важко, але дуже цікаво і вироблює терпіння. Знаєте, терпіння мені потрібно, особливо останнього часу, тому, можливо, я все ж таки наважуся і спробую. Але, скоріш за все, пробувати я не буду в цьому році, тому що в цьому році у мене по плану закінчити обов'язково палантин.
Почати цей сірий джемпер, вже я його почала, і інші процеси, про які розповідала раніше на своїх каналах. <laughs> Вибачте, на своєму каналі. Так що, якщо вам цікаво, то подивіться попереднє відео, там все було дуже детально розказано. А я з вами прощаюсь, говорю вам до скорих зустрічей і дякую за увагу. Вибачте, друзі, забула сказати, що магазин, з якого я купувала, це був інстаграм-магазин, україномовний наш магазин. І якщо я не помиляюсь, посилка мені прийшла з Києва. Це магазин «Чудо пряжа». Дякувати Олені, це також є рекомендація. По її рекомендації я купила цю пряжу. Силочку на магазин, звичайно, залишу. Це не реклама, а просто мені сподобався цей магазин. Дуже гарний асортимент, особливо кідмохерів, і доступна ціна. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться і в'яжіть, що вам до вподоби.